Перемогу здобудемо, якщо будемо міцними не тільки духом, а й тілом. Нині люди в білих халатах формують здоровий тил військових і цивільних українців. Про медицину сьогодні поговоримо в ефірі програми «Воєнний час». Вітаю!
Це вимушені речі. Життя нас заставило і в першу чергу подумати про безпеку наших пацієнтів. Діти залишаються дітьми. Їм ми все одно маємо зробити безпечне і комфортне перебування. І, скажімо, телевізор їх трошки відволікає, музика їх трохи відволікає.
Головний виклик, з яким зіштовхнулися медики з перших днів повномасштабної війни – робота в укриттях під час повітряної тривоги.
На щастя, нам не доводилось бути дуже довго, але, на жаль, були такі епізоди, коли ми в сховищі залишалися 4 і більше годин. І для багатьох дітей це також і психологічний стрес, і, безумовно, певні незручності. Тому ми намагаємося всіма силами якось зробити, щоб для дітей це було комфортно. Кожен намагається в силу своїх можливостей. Якщо це відбувається в робочий час, то у нас дуже активно до цього долучаються і наші психологи, і педагоги. І вони працюють з дітками, вони малюють тут, грають ігри.
Медики міста запевняють, що сховища та укриття в лікарнях, поліклініках надійні. Переміщення у них пацієнтів під час тривог вже стало натренованою процедурою. Хворим допомагають медики, в укриттях є запаси необхідного для лікування і навіть можна проводити деякі лікувальні процедури.
Таких сховищ у нас тільки в міській лікарні і в дитячій лікарні. Всі інші заклади мають укриття. Що таке укриття? Укриття – це пристосовані приміщення. Тобто, по суті, те, що і в житлових будинках, підвальні приміщення, які вже зараз пристосовані до прийому і пацієнтів, і медиків, і для надання медичної допомоги в укритті. Наш перинатальний центр приймає пологи під час повітряних тривог саме в укритті.
Створені оптимальні умови для перебування, є достатня кількість як теплих речей, ковдр, запас води, і на той період часу вони мають можливість відповідно бути в укритті. Лікарня забезпечена трьома дизель-генераторами. У кризовий період часу вони всі працюють. Ми маємо можливість забезпечити ключові можливості функціонування лікарні. Це, зокрема, операційні, реанімаційне відділення, відділення, де надають екстрену невідкладну медичну допомогу.
Медичні заклади міста у воєнний час працюють в посиленому режимі, адже нині, крім хмельничан, лікують вимушених переселенців та військових.
Наш лікувальний заклад надає допомогу і військовослужбовцям також в повній мірі. Наша лікарня входить в той перелік лікувальних закладів, де є варіант проведення як госпітальної військово-лікарської комісії. В подальшому ці пацієнти, які йдуть етапом з відповідно зони бойових дій, до нас потрапляють в основному з травматичними пошкодженнями. Відділення травматології працює в посиленому режимі. В посиленому режимі значна частина пацієнтів там знаходяться і відповідно отримують допомогу. Частина пацієнтів, які мають закриті черепно-мозкові травми, знаходяться в неврологічному відділенні, та інші відділення також приймають активну участь в оздоровленні наших бійців.
Із початком повномасштабної війни у Хмельницькому виникла потреба фахової реабілітації постраждалих від війни. Тому в приміщенні міського хоспісу відкрили нове відділення. Тут допомагають і військовим, і цивільному населенню.
Тут у нас знаходяться пацієнти після інсультів, після важких травм, особливо після політравм, дорожньо-транспортних пригод, пацієнти, які отримали спінальні травми на різних рівнях, на шийному, на грудному рівні, які потребують відновлення. І пацієнти з травматичними ураженнями опорно-рухового апарату. У нас люди з обмеженням їх функціональних можливостей, вони не завжди можуть дійти до туалетів і до душових, які в нас добре оснащені за всіма нормами державних будівельних норм. І нам потрібні ще, наприклад, поручні з другого боку коридори, нам потрібно поручнями обладнати ще сходи, тобто зробити середовище більш доступним. І нам потрібно утеплити нашу будівлю.
Поки відділення розраховане на 30 ліжок, але є потреба його розширити. Завада – нестача кваліфікованих фахівців.
Є серйозні такі обмеження, як брак професіоналів, які працюють в реабілітації, такі як фізичні терапевти, ерготерапевти та їх асистенти, терапевти мови і мовлення. І, на превеликий жаль, поки що наші виші не випускають у достатній кількості саме таких професіоналів.
Крім того, ми прийняли і такі підрозділи, як Відділення гемодіалізу Торецької лікарні, воно знаходиться на нашій базі, на території наших комунальних підприємств. Працює центр «Я Маріуполь», де працює також сімейний лікар маріупольський, який працевлаштований в наш центр первинної медико-санітарної допомоги. Відкрився такий медичний хаб в готелі «Колос», де надається психологічна, психотерапевтична допомога, і там же ж працює кабінет сімейного лікаря, теж з Торецька.
Уже півтора року самотужки не ходить переселенка з Харківщини Любов Остапенко. Вона також пацієнтка нового реабілітаційного відділення. Каже, стан її значно покращився. Медики вселяють довіру, переконана, що незабаром ходитиме.
Я на візку, я дуже боялась, я ховалася, чесно. Ми сиділи по підвалах, щоб не контактувати і не бачити цих людей, бо то, що відбувалося, дуже страшно, дуже страшно. Бомбили сильно. Було, ну, не хочу це розповідати, уже всі сльози виплакали. Дуже страшно, коли це відбувається. Не дай Боже допустити війну у своє місто. Це таке горе, це такий стрес, що коли приїхала до Хмельницького, нас вивезли волонтери. Спасибо хлопцям, які нас вивезли з гарячої точки на інвалідному візку, просто іноді несли на руках, щоб допомогти нам. Приїхали до Харкова. Ну, нас поселили в студенческий гуртожиток. Ну, там не було умов для мене, бо це там діти, в мене візок не входив, ну, нікуди, не в душ, не в туалет ніяких. І коли сказали волонтери, що є можливість до Хмельницького приїхати, то ми сразу за цю можливість ухватилися.
Переселенці стали не тільки пацієнтами медзакладів міста, а й їх працівниками. Лави лікарів поповнилися близько 3 десятками фахівців із окупованих територій. Частина з них працюють, зокрема, в новому центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Люди приходять, вони таке пережили, і я знаю, що вони пережили, вони мені розповідають, і ми тут можемо поплакати, посидіти. От, в кінці травня ми закінчили інтернатуру, то я зовсім трошки працюю, вже самостійно лікарем. Я була вдома, я прокинулася, мені подзвонила сестра, каже, що По зв'язям <laughs> подзвонили, сказали, що треба потрошки збиратися, бо почалась війна. А я ще так посміялася, кажу, та що ти, ну ти ж, ми вже так збиралися в 14-му році, а вона тоді була на 9-му місяці вагітності. Я кажу, то ж зараз немає нічого страшного. Вже малий є, вже все добре. Куди ми поїдемо? От. І я встала, почала збиратися, і тут перший бах, другий бах, третій, четвертий, п'ятий, сьомий. От, подзвонила мені тьотя з Харкова, каже, там також те ж саме. Дякувати Богу, не застали всіх тих подій, що трапилися в Маріуполі, коли вже його заблокували і почали обстрілювати, саме страшне почалось. От, то я ходила на роботу, і в мене якась сумка стояла, я там, ну, якісь речі кинула, такі, що збиралися вранці, і там згадаю щось там, і якусь одежу поклала, там, не знаю, духи, поклала, парфуми, так, пульсоксиметр кинула.
Центр «Я Маріуполь» відкрився з 24 червня поточного року. Це за ініціативою нашого мера пана Вадима Бойченка, мера міста Маріуполя, і філософія нашого центру «Маріупольці для маріупольців». Тут маріупольці до нас приходять, ми працюємо, у нас, ви бачили, в штаті виключно всі з Маріуполя приїхали, і ми тут раді вітати і приймаємо всіх маріупольців, які опинилися і вимушені виїхати через агресію Російської Федерації на Хмельниччину.
Хмельницьким медичним закладам допомагають і благодійники. За словами Бориса Ткача, дуже багато гуманітарної допомоги міські медзаклади отримали від міст-побратимів. Допомагали Литва, Польща, Німеччина, Люксембург. Допомогти медикам лікувати людей можуть і пересічні громадяни, наприклад, здати кров для лікування захисників. До цього закликають у центрі здачі крові. Лікарі запевняють, ця процедура безпечна і навіть корисна для здоров'я.
Сам процес здачі крові не тривалий, він приблизно до 10 хвилин. Просто займає певний час оформлення людини, ну, документальне оформлення. Вона проходить і тестування, вона проходить і опитування в лікаря-терапевта, ви розумієте, що все це займає певний час. Сама процедура корисна, це ми акцентували завжди цю увагу навіть і в мирний час. Завжди для людини здати кров – це чудово. Сам організм, він отримує стимул до вироблення молодих клітин крові. І він, ну я завжди так акцентую таке слово в лапках, він омолажується.
Думаю, що це не є подвигом здати трошки своєї крові для порятунку життя іншої людини. І якби так зробив кожен, можна було б врятувати багато людей, людських життів.
Тож, як ніколи, в роки війни єднаймося добрими справами, будьмо єдиною нацією. Це була програма «Воєнний час». На все добре, до наступних зустрічей.